Вони казали, я священник. А якщо ти священник, то ти Христовий слуга. І не боячись ні смерти, ні переслідування, вони свідчили, свідчили про віру Христову. Та навіть з нашого екзархату отець Іван Талайло, який теж був в полоні, теж його забрали, він ще був туди в Донецьку. Він розказував мені, він каже, наскільки, ну, каже, наскільки це страшно і складно, розумієте, коли ти відчуваєш, що навколо тебе такі люди жорстокі. І він каже, мене питаються, як того єпископа звати. Він каже, я з того страху забув, як мій єпископ називається. Та, ну його там не мучили там так, ну трохи током били, там ще там щось, але так, не дуже. Потім ще наш один отець був в полоні, якого теж знущалися, ну він трохи здоров'я не похитнулося. Не знаю зараз, де він є. Це з нашого екзархату, це тих, яких я знаю, з якими ми разом молилися. Ми маємо сучасних святих. Ми маємо сучасних ісповідників віри. Я не хочу тих живих, хто сьогодні живуть, возносити до рангу святих. Ні. Але я хочу сказати, що це є оті ісповідники віри наші, які живуть з-поміж нас, яких ми знаємо. Скільки наших священників, які служили там в окупації, в Луганську, отець Михайло, в Донецьку, також отець Михайло Заверчук, отець Ростислав Муховський. І це ті священники, які показували подвиг віри. Це ті священники, які були в нас у церкві не один раз. І я сьогодні на всю церкву хочу сказати, що я не просто пишаюся цими людьми, так? Я бачу, що Господь Бог поклав руку свою всемогутню на нашу церкву, на нашу державу і на нас, на людей.
Бо бути священником – це в будь-якому варіанті жертва. Як би там не говорили, бо дуже багато говорять, та на священника йдуть, щоби там всього, у них там всього в достатку, вони там такі багаті, подивися, як вони одягнуті. Я в такому одязі в місто не ходжу. Це богослужбове. І коли ми маємо оті е, мітри, всякі ті хрести з прикрасами, це не, це не є якась ознака багатства. Це є ознака, що Бог показує, що все земське проминаюче, а Боже вічне. І тому ці слова, які каже Христос, хто любить батька або матір більш, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більш, ніж мене, той мене недостойний. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. І ці святі ісповідники наші, починаючи від нинішніх і, і повертаючись далеко-далеко взад, до всіх тих, е, яких проголосили були ще за, е, за коли був Іван Павло Другий тут в Україні, мучеників Омеляна Ковча, всіх-всіх тих двадцяти чотирьох мучеників, яких були проголошені, і потім тих дальших, що були ще далі і далі. І наша церква має дуже багато святих. Чому? Тому що церква йшла за Христом. Не кожні режими підтримували релігію, церкву, бо церква завжди була та, що просвітлює. Церква була завжди та, що вчить людей справедливості. Церква – це та, що вчить людей свободи. Бо іменно церква вчить людей бути вільними. Вільними в першу чергу від гріха. І апостол Павло каже, люби і все тобі можна. Тобто нічого не забороняє нам церква. Я ви скажете, як нічого? Нічого не забороняє. Люби і все тобі можна. Бо якщо ти любиш, ти дурниці робити не будеш. Але церква не забороняє нічого. Апостол Павло чітко і конкретно каже, люби і все тобі можна, уважно. Але не все тобі корисне. Щоб ти це знав, не все тобі корисне. Але можна тобі все. Тобто церква дає мені свободу. А якщо я помилюся, Господи, маєш святу тайну покаяння. Якщо ти побачиш свою помилку, що робив щось не так, виправляйся, ставай кращим і йди далі.
Людина, яка має заборону, вона ніколи не буде розвиватися. Людину, яку за помилки карають або вбивають, вона ніколи не буде прогресивна, вона ніколи не буде творити. Вона буде боятися помилитися і буде мовчати. Тільки свобода дає людині можливість розвиватися. Тільки свобода дає мені можливість рости до Бога. І Бог мене робить свобідним. І якщо мені часом заважають гріхи, Господь каже, я за тебе умер на хресті, прийди і покайся, виправся, якщо ти хочеш і можеш, виправляйся і ставай кращим. І в цьому є весь зміст спасіння, в цьому є вся цінність свободи, яку нам дає Ісус Христос, яку нам дає Свята Церква. Ось за що поклали життя мученики. За що? За свободу. Щоб ми були вільні від гріха, щоб я мав до кого помолитися, щоб за мене хтось десь заступився. Але не в цьому грішному світі, щоб зробити мені привілегію, а в вічності, де Господь Бог дає мені можливість прощення. І тому каже Петро, і сказав, ось ми покинули все, що будемо мати за то. Найперше, будемо мати можливість стати справжніми людьми, відновити в собі людяність, яку людина страчає у грішному світі через гріховність свою. І всі святі всієї церкви сьогодні, яких ми споминаємо, всіх святих, всіх, яких ви знаєте, всіх святих. І сьогодні от ці святі стають для нас прикладом. Скільки пройшло часу від святого Василя Великого? Четверте століття. Ми маємо святого священномученика Йосафата, ми маємо святого Миколая Чернецького, мого земляка, недавно святкували. Ми маємо величезну кількість усіх святих нашої церкви і Вселенської церкви. І дивлячись на них, проходить тисячу років, півтора тисячі років, і їх ми всіх споминаємо. Бо це були світила, це були ті, на яких ми орієнтувалися, це ті, які заслуговували нам свободу. Свободу. Якщо нема свободи, нема змісту жити. Якщо нема свободи, не збудуєте ніяку ні державу, нічого з того не буде. Тільки у свобідній державі свобідна людина може будувати майбутнє. Якщо нема свободи, будемо будувати минуле.
Сьогоднішній день кожному із вас, щоб ви пішли додому із благословенням того святого, який до вас найближчий, того святого, якого ви часто споминали, до якого ви молилися. Кожного із вас сьогодні хай покриє Пречиста Діва Марія своїм покровом, бо ви знаходитеся в церкві Пресвятої Богородиці Святого Покрова. Сьогодні нехай кожного із вас обійме Пречиста Діва Марія, Божа Матір неустанної помочі, бо сьогодні її день. І нехай Господь Бог всіх вас благословить, щоб кожен із вас, хто прийшов сьогодні в цю неділю, першу неділю позіслання Святого Духа на апостолів, хто прийшов до церкви в цю неділю всіх святих, неділя Матері Божої неустанної помочі, щоб кожен із вас, ішовши з цього храму, був максимально обдарований Божою ласкою. Все, що ви потребуєте у Бога, все, що ви потребуєте для спасіння, все, що ви потребуєте для свого здоров'я, для своєї мудрості, для свого зростання, для помочі старшим тим, які потребують особливо. Нехай кожному із вас у сьогоднішній щедрий день Господь Бог щедро благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!